Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас, як правильно відварити броколі. Сьогодні я дам вам важливі поради та розкрию декілька секретів. Отже, беремо голівку броколі. Треба розібрати їх на суцвіття. Якщо якийсь шматок буде завеликий, розрізати його навпіл. У велику каструлю треба налити води, довести її до кипіння і всипати суцвіття броколі. Далі воду потрібно посолити, все гарно розмішати. Знову доводимо до кипіння і варимо броколі одну, одну з половиною хвилини, не більше. Тим часом у миску треба налити крижаної води. Витягаємо суцвіття броколі за допомогою шумовки з каструлі і відразу занурюємо у крижану воду. Це потрібно для того, щоб процес варіння зупинився. Коли броколі охололи, витягаємо їх на тарілку, розрізаємо пару зубчиків часнику і посипаємо ним броколі. Також поливаємо оливковою або іншою олією. Солимо. При бажанні можна полити зверху лимонним соком. Відварені таким чином броколі не переварені, а знаходяться у стані ал денте, тобто на зубок. Це найбільш прийнятий та ідеальний спосіб варіння цього овоча, дуже багатого на вітаміни, вкрай необхідні організму. Обов'язково приготуйте броколі та збагатіть свій раціон корисними стравами. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого кулінарного блогу. Смачного та продуктивного вам дня!